Складається враження, ніби ти дійсно прогулюєшся садом. У відвідувачів виставки Людмили Авенір у музеї Короленка складаються такі враження.
И, кстати говоря, чувствуется, что, ну, на мой взгляд, что на художницу имели влияние все-таки французские импрессионисты. Я не буду их перечислять, но, по крайней мере, краски многих авторитетов заметны.
Відвідувач Віталій переконує, він повинен був сюди прийти.
Потому что эти картины заряжены просто духовностью. Кто это может и не видит, а я вижу это. И это дает силы, общаясь с такими картинами, дает силы, впечатления хорошие, впечатления на будущее.
Людмила Авенір – столична художниця, але у музеї Короленка виставляється вже не вперше. У Полтаві мисткиня має багато друзів.
Вона знає правнучку Короленка Наталю Сергіївну Ляхович, вони якісь давні подруги. Вона, здається, вона дуже така таємнича особистість. Вона, здається, родом з наших міст, але її тягне постійно із Києва в Полтаву. І так вона розповідає, що її запросили, в травні вона вже виставлялась у Франції.
Розповідають, що замість наступної виставки у Парижі живописець вирішила приїхати з роботами до Полтави. І крім картин привезла білу кераміку. Але своє обличчя від об'єктивів камер Людмила Авенір приховує.